Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І традиційно перед початком розповіді я хочу подякувати всім друзям, гостям каналу, підписникам за те, що ви дивитесь мої сюжети. Маю надію, що вам цікаво, і маю надію, що і надалі ви будете лишатися зі мною. Сьогодні чергова порція знахідок, тому що це знахідки, тут обов'язково є елемент полювання, коли приходиш на барахолку, на фломаркт або в магазин, і ти шукаєш, око намагається знайти щось таке, що тобі подобається, тому що предметів багато, але ти вибираєш те, що тобі подобається, звичайно. Ну і ось оці результати таких пошуків, таких полювань я пропоную сьогодні вашій увазі. Першою показую вам невеличку таку тарілочку, майже розеточка, так, мабуть, сантиметрів 10 діаметр, як блюдечко, але вона глибоченька, з хвилястими краєчками, коричневою фарбовою накладений отут малюнок по обідку, всередині деколь у вигляді корзини з квітами і фруктами і дві райські пташки, а по краях теж елементи <laughs> фруктові такі елементи. І подивіться, що деколь відрізняється, центральна деколь відрізняється від цих маленьких. Оці маленькі фрукти, вони обведені чорною фарбою. Тобто інша форма деколі. Так само, як минулого разу я показувала вам стареньку тарілочку початку століття 20-го, там теж поєднання різних типів деколі. І ще у мене є одна стара тарілка теж з таким самим поєднанням. Ну, не знаю, цікаве питання, можливо, десь щось я про це прочитаю свого часу. Хоча тарілочка за клеймом не старенька. Ось так вона виглядає. Це Шуман, 45-70 рік. Я її навіть не дуже добре відчистила. І отут невеличка така пічна тріщинка є. Ну, вона нікуди не проходить, але так, просто старенька, відчувається, що старенька тарілка. Ну, такої я ще не зустрічала. Ось це вона мені трапилась перший раз. Далі ось такий комплект. На жаль, тільки тарілочка і чашка. Ми купили трійку, і вона була так добре запакована. Але коли я почала мити, блюдечко у мене в руках тріснуло в один момент і розбилось. Тому <laughs> Показую те, що залишилось. Чудова чашечка. Вона десь перегукується з цією тарілкою. Хоча тарілочка маленька, яку я показувала, вона там білосніжна порцеляна, вона не слонової кістки. Тут слонова кістка, гарна ручка, ну все в традиціях таких барокового посуду. Це Алка Кунст, таке клеймо, клеймо 50-х десь років. Але дивіться, тарілочка з іншим клеймом, так само, мабуть, в цей період ставили, тут я ще не досліджувала. Бачите, одна й та сама компанія, одна й те саме, один малюнок, але ось різні, різні клейма. Не можу сказати, що якийсь це разнобій, як то кажуть, тому що оздоблення однакове абсолютно. Але ось дуже гарна тарілочка. Ну, якщо комусь сподобається, я її виставлю в Telegram-каналі. Інколи і так можна користуватися. Але вона неймовірно красива. Неймовірно красива. Ще одна тарілочка, але це вже більш сучасна тарілка. Це декоративна тарілка з зображенням ось таких пташок, зимовий сюжет. Дуже гарний, яскравий. Це Хученройтер. Компанія Хученройтер, 92-й рік. І це ви бачите, що тарілка входить до каталогу Брадекс. Вона номерна. Ну, тобто, ось такий предмет. Хочу вам сказати, що вже в мене це третя зимова тарілка декоративна. Одна англійська була, вона вже поїхала додому. А дві в мене є. І, ви знаєте, я вирішила збирати саме зимовий сюжет. Подобається мені дуже зимовий сюжет, особливо коли влітку все це можеш розвісити, і тобі робиться трошки прохолодніше. А взимку теж яскрава якась така сніг дає оце відчуття свята. І, ну, чомусь особливо зимові сюжети мені до вподоби. Тому ось теж придбали таку тарілку. Буде у нас в колекції, підемо до нашої колекції. Рухаємося далі. Ну, ось на першому плані ви бачите три маленькі вазочки. Вони зовсім невеличкі, так, сантиметрів, мабуть, до 6. Але кожна з них шедевр. Перша – це Фюрстенберг, причому Фюрстенберг 75-го року, наскільки я розумію, тому що в 70-х роках проставляли оцю літеру, не літеру, цифру, перепрошую, саме в 70-х роках ставили, так? Треба розуміти, від 75-й. Вона з легкою, з деколлю, але з домальовкою. Ці маленькі бутони, вони домальовані. Позолота, в чудовому стані.
Перша вазочка. Інша – це КПМ, теж Royal КПМ, відома німецька мануфактура. Маленька, теж з деколлю, але дуже гарна деколь така, майстерно виконана. З одного боку великий букет, тут маленький букет. Ось така білосніжна, всі вазочки білосніжні. І наостанок ось така з фіалками. Тут теж деколь, трошки, мабуть, з домальовкою, однаковий малюнок з обох боків. Такий тут, бачите, рельєф внизу, позолота невеличка, трампетна теж ваза така. І ваймер. Це ваймер. Ось така вазочка. Всі три я буду виставляти їх в Telegram-каналі. Якщо буде у когось бажання, то можна буде їх придбати. У нас знову Фюрстенберг. Дві маленькі пари кавові, ну, еспресо, мабуть, мокко пари, як то кажуть. Довершені, як завжди, у Фюрстенберг. Ну, десь пару сюжетів тому назад в мене була частина сервізу Фюрстенберг. Це вони дуже нагадують, але інший малюнок. Чудова ручка з позолотою і букетики, оздоблення різне, до речі, подивіться, малюнки різні, нібито схожі, але тим не менш різні. Так само і оці букетики з іншої сторони теж вони різні. Це теж Фюрстенберг, <laughs> ну да, я вже це казала, але це 72-й рік, наскільки я розумію, бо тут двієчка стоїть. І блюдечка. Блюдечка так само нібито однакові, але тим не менш вони трошки відрізняються. Ні, якраз блюдечки однакові. Якраз блюдечки однакові. Помилилася. Ну, ось такі дві кавові пари. Білосніжна порцеляна, тоненькі-притоненькі ці чашечки. Такі два шедеври. Наступні предмети ось такі два яйця. Ну, пасхальні, схожі на Фаберже. Ну, вони нам трапились, ми ніколи їх до цього не купували, а тут якось схотілось купити. Маленьке, це фактично шкатулочки, зрозуміло. На ніжках. Тут гарний замочок такий відкривається, всередині ще квіточка, білосніжна порцеляна така. Так, це деколь, але з підмальовкою. Всі золоті елементи навколо прорізі, навколо цих медальйонів. Ось такий. Але все інше, квіточки – це деколь. Ось тут маленькі домальовки такі. Це одна шкатулочка. І інша шкатулочка вже більшого розміру. Тут не дуже добре закривається, відкривається. Ну, тобто вона важка досить її, якщо не кидати нічого такого не робити, то вона нормально закривається. Всередині нічого немає, тобто тут немає ніякого декору, все ззовні. І ззовні це декор Це все деколь. Отут теж підмальовка, наскільки я розумію, хоча я можу помилятися насправді. Інколи роблять такі речі і такі накладки, трафарети роблять, і з золотом теж. Теж на ніжках. На обох маркування однакове. Подивіться, будь ласка, корона і такий вузол з мотузки, і тут є літери. Якщо б не було літер, то тоді це насправді цей елемент такої мотузочки, це Стаффордшир, Велика Британія. Але тут є літери, вони зустрічаються, подібні речі з таким маркуванням в інтернеті. Я бачила ці предмети. Чи це справжній Стаффордшир, мені важко сказати. Але в побуті вони дуже можуть бути зручні. Ну, крім того, що, можливо, на пасхальний стіл. Я думаю, що їх добре було б використовувати, наприклад, десь на туалетному столику зі спонжиками або якісь речі. Ну, те, що прикраси, то це зрозуміло. Вони такі нестандартні, багато їх не треба. Один елемент може бути і досить для того, щоб привертати увагу. Ну, так мені здається. Є такі речі, нібито стримані, спокійний декор, спокійне таке оздоблення класичне або ну, якесь арт-деко, наприклад, там навіть і бароко. Але тут оця яскравість, якісь заморські гості вони прийшли в будинок і принесли з собою якусь таку сонячний настрій. Таке в мене враження від цих предметів, від цих шкатулочок. Я теж їх виставлю на продаж, якщо буде бажання, то, будь ласка, майте на увазі. Ще одна шкатулка, але це, ну, мабуть, вже не шкатулка, напевно, це цукерниця або якась така, ну, не знаю до чого. Воно німецькою бонбоньєрка, але по-нашому цукерниця. Дуже красива, неймовірно гарна. Це слонова кістка. Подивіться на декор. Декор, мені здається, що це ручний розпис. Не можу ручатись, тому що, ну, інколи важко визначитись. Подивіться на цей чудовий розпис. Тут і позолота, і коричнева фарба, золота така ручечка, вкрита золотом. Так само і на самій шкатулці теж такий малюнок. Вона величенька.
Всередині теж вкрита поливою. І це Вінтерлінг. Відома компанія німецька Вінтерлінг. Я так думаю, що це десь кінець 50-х, 60-х роки. Ну, саме по дизайну, по цьому оздобленню. Неймовірно гарна, в чудовому стані. Я думаю, що вона заслуговує на те, щоб нею милуватися і користуватися. І користуватися. Ось така шкатулка. І наостанок я пропоную вам антикварний шедевр. Ну, це моя думка, знов-таки, ви можете вважати як завгодно. Подивіться, будь ласка, десь з півроку тому, якщо не більше, я купила ось такий чайник. Здається, це було навіть перед Різдвом, мені трапився цей чайник. Він старовинний, нічого абсолютно в ньому немає складного або якогось такого пафосного. Дуже практичний, гарна лінія, ручки, кришечка. Оздоблення тільки кобальт, кобальтова стрічка і золота стрічка. Трошки тут є такої, ну, я не скажу, що це брак, але якісь такі, бачите, точечка чорна просто. Він гарний і він дуже старовинний. Тут стоїть зображення млина. Зараз хвилиночку, щоб нічого не розбити. Зображення млина. Я тоді розповідала, що це Мюллер 1911-1927 рік. Ну, така компанія була, вона потім, це Тюрінгія, вона потім стала частиною Шонвальд компанії, і потім стала частиною Кала і так далі. Але буквально на цьому тижні мені зустрілися оці два предмети в соціальному магазині. Я їх побачила, вихопила буквально з візочка, тому що, ну, бачу щось знайоме. Потім почала розбиратися. Цукерниця, цукерничка, так само, така сама форма, така сама кришечка, така сама ручка. Оздоблення в ідеальному стані. Вони, ну, важко тут передати, звичайно, мені, але вони абсолютно прозорі. Тут недобре видно, але це білосніжна тонка порцеляна. І ось таке клеймо. Емак Баварія. Ну, я читала про те, що нібито в Тюрінгії знаходилась оця компанія. Довго шукала хоч щось про цю компанію, є позначки, знов-таки згадується Шонвальд, але потім я знайшла в каталозі таке клеймо, і воно належить саме оцій компанії Мюллер. 1911-1927 рік, ну, тобто роки існування мануфактури. Я була у захваті. Молочник, не сливочник, звичайно, але молочник. Подивіться на ці форми. Подивіться на це оздоблення.
Тут єдина тільки річ, отут маленька така непрокрас невеличкий такий, не стерте, воно не здерте, а просто непрокрас такий. Ну, його майже не видно. І навіть оці деталі, подивіться, як золото заходить на ручку. Як гарно це виглядає, елегантно. А на денці теж позолота. І так само на цукорниці, те саме клеймо. Такі три предмети антикварні, я вважаю. Ну, <laughs> так я думаю, тому що, по-перше, мануфактура існувала недовго, короткий час, зустріти досить нечасто вдається такі речі. І це початок ХХ століття. Ну, я так думаю, що років 100 вже їм є цим предметам, при тому, що вони в абсолютно унікальному стані. Ну, я не думаю, що ними дуже активно користувались. Ось такий сет представлено. Я теж буду його продавати в Telegram-каналі, там можете подивитись. Отже, на цьому все. Я маю надію, що вам сподобалось, було цікаво. Кому сподобались предмети, будь ласка, можете звертатися в Telegram-канал. Бажаю вам всім миру, тепла, спокою, сил фізичних і духовних. До нових зустрічей. На все добре.